Бачу, якийсь там крупняк ганяє. Якісь хвилі йдуть там в затончику. Може, який короп стоїть. Чи карась на руку. А в цьому відео я вам отак скажу, що... Ох, як красноперка яка ганяє, на сонечку гріється. Ух, крупняк. Ого, який я тут ганяє, як поросята. Не дали даже мені вступ нормальний зробити. Ну да ладно. Потім її, коли половим прийдемо. В цьому відео я розповім про свій щучий досвід ось на днях. Трошки розповім про фазу місяця, на яку ловив, і дам деякий прогноз на майбутнє. Буквально ось недавно я відзнявся непогано на річці Уж по щуці, трофейній щуці саме. Один випуск ще в процесі, я ще виставлю його не скоро, тому що там ще є відео, яке треба подивитися вам буде. Як я ловив там іншу рибу, да? Но скажу наступне. Зараз у нас молодик, сьогодні у нас, це буде свіже відео, я сьогодні ввечері, кстати, його і виставлю. Зараз у нас фаза місяця молодик, а це означає, що на деяких ділянках річки Уж клює трофейна щука. Но молодик уже виходить не то, що такі запоздали, да, а все-таки ще там попереду день п'ятий, шостий, а на ці дні буває саме, ну, виходить на полювання бос. І ось я дивився погоду, десь скрін закріплю, що в понеділок останній день сонця, а там іде дощ, там з півдня приходить взагалі, виходить якісь е- дождливі такі погоди, да, там дні, і це означає, що це буде перед зміною погоди. І так співпадає, що там п'ятий, шостий день молодика, а на моїй практиці це клює крупняк, щука, я маю на увазі зараз щуку, я не маю на увазі мірну рибу, тому що буде клювати трофейна щука. І завтра, це у нас неділя, я поки там позаймаюся своїми справами, підготуюсь, і я думаю, в понеділок я поїду, тому що я не хочу цей день пропускати, перед ще й молодик, ще й перед зміною погоди. А, тому що ось недавно я ловив, то брала хороша трофейна щука. А, попадали щуки там і два кілограма, і ось я вчора був плавав, знов зловив одну більше трьох, там відео ви побачите ще скоро. Тому скажу так, що в понеділок варто поїхати на рибу. Я дивлюсь по тиску. Тиск трошки просяде, сімсот сорок шість, сімсот сорок сім, і вже там прийдуть дощі, та там він геть упаде. Тут два варіанти. Або щука відклює в понеділок, що, в принципі, логічно. Перед зміною погоди, да ще день шостий молодика, ну, якщо знаєте, де ловити, то наловите.
Або вона почне клювати, коли почне спадати тиск. Но там наскільки воно буде падати і як воно падать, важко сказати. Прогнози синоптиків річ ненадійна, і це тільки приблизний прогноз. Тих дощів може взагалі й не бути. Но факт залишається фактом, що йде зміна погоди, я думаю, в понеділок риба поклює. І я думаю, це буде стосуватись, так як ми говорили на початку відео, не тільки щуки, а це буде стосуватись всієї риби, мирної риби, там, може поклює десь сом, хто знає, де ловить там і як його ловить такий час. Короп, ну, коротше, ви поняли, про що я говорю. Тому рекомендація проста: не сидіть вдома, а їдьте на рибу. Буде клювати. Плюс даже взяти ось, я стою, сонце, світить гар... світить, кажу, дує гарний вітер, хвиля на річці є, цього достатньо, щоб брав трофей. І навіть зараз, там, субота, неділя, там, поїхати на рибу, ну, субота вже не вийде, напевно, це відео побачить, я думаю, неділя. Якщо є вітер, можна їхати. Я б, я б і сьогодні поїхав, і завтра поїхав, бо я знаю, що ці дні клює трофейна щука, а як щука трофейна клює, вона клює десь там як мінімум там три-чотири дня. Ну, там іде зміна погоди, я не дивуюсь, чому вона клює, ще й співпало з молодиком. О, тому вдома не сидіть. Рибалка може бути феєричною, така, як буває рибалка на чудо. От хто там в бардах ловив на чудо, да, там бувало і там сома цеплялись на воблери по, по тридцять кілограмів. Ну, коротше, там бувало таке робилось, що і не повірив би, що таке на річці буває. Ну, наше я маю на увазі. На що її ловить зараз? О, помічено було, що зараз бере непогано на саме невеликі силіконки. Хоча вчора я зловив на крупну силіконку щуку, достатньо крупну, о, для нашої річки. О, то тут уже вибір кожного. Я взагалі зараз от змінив підхід, і я більш стараюсь ловити на невеликі приманки. Вона клює не на невеликі приманки. Чи будуть працювати коливалки, не скажу. Я вже на них там сто років не ловив. Останній час, коли я на них ловив, це було рік тому. Потім в мене почалась тема мікроджига наноджига на каналі. Ну, мені трошки зараз уже на душі важко закидати ту коливалку двадцятиграмову. Е, і, ну, я вважаю, що зараз на мікроджигові такі от теми ловиться краще. І на силіконки щука помічено трофейна брала трошки менше. А, ну, там і комбінація йде з флюром ще непогано, теж там флюр теж вирішує. Струна зараз ні, шістдесятку флюра ставлю, і навіть вчора була щука така в районі трьох-трьох з половиною кілограмів, то вона не перекусила. Хоча вона заковтнула там нормально, все там перепуталось даже там і таке робилося. То тут уже вибір кожного із вас, який там монтаж ставити. Но знаю одне, що зараз на силікон дійсно непогано клює. Які приманки вона зараз в основному? На молодик в нас ось почало брати, які приманки? В основному під натуралку. Під натуралку. Це салатові, оце там ріжі, там білі, оце там релакс. Знаєте, зараз це все не працює. Працює а, на нашій річці уж а, с'єдобка.
Під натуралку. І то така, ну, невеличка, така блохаста геть для щуки трофейної, це взагалі сміхота. Це таке, як для окуня триста грамів, мармишечка маленька, такі порівняння. Ну, працює, працює, чому там придумати щось інше. Тому підготуватися я рекомендую ретельно і поїхати можна дійсно хорошо відловитися. Понятно, що я там села не називаю, де я ловлю, там, там локації і так далі, тому що, понятно, що люди є різні, там браконьєри потім підтягнуться, але хто знає по моїм локаціям, де я рибачу, то треба їхати саме туди. Тому що, якщо брати, наприклад, ось широкі ділянки річки Уж, да, там, то я не впевнений, що там буде клювати. Все-таки зараз треба десь шукати вузькі ділянки, вузькі річки, може ви знаєте якісь інші річки, то зараз сама така класна рибалка йде на вузькій річці. Сама класна. Навіть оця калюжа, де я стою, ви не повірите. Но на цій калюжі навіть можна привезти додому там дві штучки по сімсот грамів, то ви навіть на, у бехах на Ужу стільки не зловите, чи, на, чи в бардах. А в цій калюжі можна <laughs> реально зловити. Я навіть сам не вірив, поки я не побачив, як там, там товариш Богдан ловить, там інші люди ловлять і так далі. Поки я сам тут не почав ловити і ходити на якусь там мармишку. Я бачу, що дробить, тут теж так воно якби. Калюжа. Калюжа по коліна води, а риба є. Тому я рекомендую шукати такі от невеликі ділянки річок, вузькі ділянки. Може, з ямами не принципіально важливо, але щоб було менше рослинності. От якщо ви такі ділянки знаєте, берете те, що я сказав, там мікроджигові там теми, такі щось між мікроджигом, між крупним силіконом, їдете і ловите. І я вважаю, що в понеділок щука повинна проклюнути. Скільки це буде, не знаю. Останнім часом вона як по годиннику, як по будильнику клює пів п'ятої вечора. тридцять хвилин поклює і все, на цьому історія закінчується. Тому, чи буде клювати весь день, не знаю, але є всі шанси, що можна попасти дійсно на велику щуку. Всім дякую за увагу.